У межах міста швидка має лише 10 хвилин, щоб дістатися пацієнта, у селах – 20. Вкластися у цей час медикам заважає ситуація на дорогах.
Ми приїжджаємо на 91% вчасно. На ДТП ми приїжджаємо 8-9 хвилин, але це не наша провина, а провина того, що дороги все-таки завантажені.
Надзвичайні новини перевірили свідомість наших водіїв і хто ж саме заважає швидкій вчасно прибувати до хворого.
Київ, швидка 90.
Починаємо з виклику. Бригаду швидкої спрямовує оперативний диспетчер.
Питаємо адресу, хто там дитина, дорослий, номер телефону, і це передається на підстанцію, і бригада зараз виїжджає.
Виїжджає 14-та бригада.
На першому ж перехресті машину нашої швидкої не пропускає навіть автобус, попри сирену і проблискові маячки.
Будем смотреть, сколько нас машин пропустит. Никто даже в эту сторону не смотрит.
Не, когда Когда включаешь.
пока не включишь. А так не видно, правда?
Так нет.
Пропустив вас? Пропустив один, ще другий пропустив, ще один пропустив.
Докричатися до нахаб водіїв не вдається. Медики-волонтери в один голос скаржаться. Байдужих не лякає навіть смерть хворого.
Не пропустив швидку, вбив людину.
Через, наприклад, саме розповсюджену причину – це затори на дорогах, особливо в центральних частинах міста Києва. Ми, на жаль, не встигаємо, і це досить фатально. Часто відбуваються летальні випадки, тому треба щось міняти.
Змінити ситуацію на дорогах Ярослав розраховує, пересадивши швидку на мотоцикли за світовою практикою.
Я зробив, так би мовити, копію такого ж проекту, який відбувся в Угорщині, і ми розпочали збір коштів з громадян. Тобто проект буде відбуватися за рахунок небайдужих громадян та спонсорів.
Держава проект Ярослава не підтримала. Через кризу від небайдужих громадян надійшло замало коштів. Решта до проекту ставиться скептично.
Ну, это, наверное, неплохо, быстро можно. Но хотя какую помощь оказывать на мотоцикле?
На мотоциклах? Не знаю. Может, это и сработает.
А куда больных потом положить? На голову? <laughs> Нет, я против.
До скептиків долучаються і працівники швидкої. Пересаджуватися на мотоцикли лікарі екстреної медичної допомоги не збираються.
А хворого куди ви подінете, якого потрібно відвести в лікарню, травма. А в нас дуже важкі хворі є.
От ви побачите, скільки в машині медикаментів і апаратури. Уявіть собі, на мотоцикліста оце, да, можна по бокам щось всунути. З одної сторони дефібрилятор, з іншої дихальну апаратуру, взяти такий жилет, в якого нацеплять кучу ампул.
Прихильники мотошвидкої заспокоюють, мова йде лише про екстрену допомогу. Для цього мотоцикл має безліч переваг – і швидкість, і маневреність, і пальне.
Случается у человека инсульт. Он упал, В зависимости от того, насколько быстро ему введут медицинские препараты, зависит, частично будет жить он или нет. Поэтому насколько быстро врач до него доберется, это, я считаю, очень важный момент. Я считаю, что идея очень хорошая, замечательная, и во многих ситуациях она может спасти жизни.
Чи пересядуть медики на мотоцикли, буде відомо 1 квітня 2017-го. Байкерів у білих халатах автори проекту обіцяють показати акурат у День сміху.